Ще раз хочемо підкреслити те, що Іван Франко, наш каменяр, був, є і залишається отим вічним духовним представником, агітатором, якщо хочете, духовної України в Європі. І я прошу, в кого є така можливість, спільно покласти квіти і вшанувати пам'ять нашого великого каменяра. Щиро дякую. Отож, шановні друзі, я ще раз звертаюся до всіх тут присутніх <clears throat> з інформацією, власне, а чому сьогодні наше європейське місто Тернопіль зібралося на цю акцію. Акція приурочена тому, що всі ми знаємо, буквально через місяць, 27 листопада, для України буде один із вирішальних днів в її новітній історії. Це не буде